Вітаю вас, любі друзі! Запрошую вас на веселу розвагу, де ми будемо грати в ігри з різнокольоровими кульками, які піднімають нам чудовий настрій. І мені дуже приємно, що ви разом з батьками на вихідних прикрашали кульки за своїм бажанням.
Нині свято і радію я, вся кімната прибрана моя, кольорові кульки навкруги, я пограю з ними залюбки, і виплескує в моїх руках нова кулька, мов чарівний птах. Кульку дуже я люблю, підкидаю і ловлю, кульку дуже я люблю, підкидаю і ловлю.
Перша гра «Літаючі кульки». Підкиньте кульку вгору як можна вище. Молодці! А зараз гра «Підкинь, злови».
По кімнаті побіжу і вмить кулька разом з вітерцем летить, мов пушиночка вона легка, кольорова кулька ось така, і виблискує в моїх руках нова кулька, мов чарівний птах.
Підкиньте кульку вгору та зловіть її. Гру можна ускладнити. Гра «Відбивай, кульку не втрачай».
Кульку дуже я люблю, підкидаю і ловлю, кульку дуже я люблю, підкидаю і ловлю.
Відбивайте кульку тими частинами тіла, які я вам завдам, намагаючись її не втратити. Відбивайте руками. А зараз спробуйте ліктем. Відбивайте ногою, щоб вона не впала. Які ж ви молодці!
Нею в пальці закружляю я, заколишу ніби немовля, заспокоїться лише на мить, ну а потім вгору знов летить і виблискує в моїх руках нова кулька, мов чарівний птах.
А зараз пограємо в гру «Кульку тримай, падати не давай». Пробуйте втримати кульку на долонці. Тримайте баланс. Як чудово ми впорались з цим завданням!
Кульку дуже я люблю, підкидаю і ловлю, кульку дуже я люблю, підкидаю і ловлю.
У вас все вийшло. Ми добре порозважались. І я вам кажу до зустрічі!